Закінчили ми прихвачувати цю ось абракадабру. Ну, це не абракадабра, не револьвер. Це, коротше кажучи, теплообмінник для котла верхнього горіння. Ця штука допомагає знімати більше тепла в котлі. Це, зокрема, в котлі верхнього горіння. Дим іде, отут горить паливо, і дим проходить через ці отвори. Тут 8 отворів, 8 труб. Тут труби будуть безшовні вставлятися. І димогази проходять через ці труби, розвертаються, тут роблять там димооборот. Получається два ходи в нас. І вже тоді виходять в котел. Температура не перевищуватиме 130 градусів. Ми вже засікали, є на каналі відео на цю тему. Нас ще запитували, чи варимо з зазором. Ось дивіться, який люфт. От тут зазор десь біля 2 мм. Тут провар буде 200%, тому що, я ж кажу, випробовуємо під високим тиском, відповідальна річ. Тому ми тут в два проходи раз пройдемо корінь, потім другий раз накриємо вже основним. Так що продовжуємо далі.